Вітаємо. Рональд і Стефані вели розкішний спосіб життя. оренда, авто, одяг. За все це вони розплачувалися кредитними картками. Коли перевищували ліміт на одній картці, використовували іншу. Проте одного разу Рональд вирішив порахувати борги і нарахував 145 тисяч доларів. Коли Рональд і Стефані Джордан одружилися, то не збиралися жити за статками я люблю шопінг, люблю красиві речі. Ми просто тринькали гроші. Рональд працював кур'єром, а Стефані була помічницею адміністратора. На оренду та базові потреби в них вистачало грошей, але для всього іншого вони використовували кредитки. Поки ми покривали мінімальні виплати, у нас все було добре. Кредитками подружжя оплачувало оренду, автомобілі, одяг, ресторани і побутову техніку. Перевищували ліміт на одній карті, брали іншу. Фінансами керував Рональд. Він не хвилювався, бо оплачував усі рахунки вчасно. Але за кілька років шлюбу я подивився на виписки за картками і спробував зрозуміти, куди йдуть гроші. Я почав думати про майбутнє, про будинок, про пенсію. Ці речі неможливі, якщо в тебе немає грошей уважно вивчивши своє фінансове становище, Рональд зрозумів, що в них набралося боргів на 145 тисяч доларів. Я подумала, звідки усе це ресторани та інше не могли стільки коштувати. Але перед очима була виписка, і я все зрозуміла один зі співробітників розповів Рональду про християнську програму управління фінансами. Я дізнався про десятину через проповіді інших служителів, а також сам прочитав про неї в Біблії. Писання говорить про гроші. Твоє ставлення до грошей впливає на все у твоєму житті. Раніше мені нічого не допомагало. То чому б не спробувати щось нове? Подружжя почало давати десятину і формувати бюджет, щоб виплатити свій борг. Ми почали заощаджувати. Щоб здобути фінансову свободу, Я здав свій смартфон і взяв кнопковий телефон. Ми перестали ходити по ресторанах і почали готувати вдома. Коли друзі кликали нас кудись, ми відмовлялися. Незабаром Рональд і Стефані почали використовувати гроші, щоб допомагати іншим, а не задовольняти свої бажання. Було таке відчуття, немов пелена спала з моїх очей. Я хотів витрачати не на себе, а віддавати Богу, бо зрозумів, що так я його шаную. Речі можуть зникнути будь-якої миті, а щедрість і турбота про інших це те, що залишається назавжди. За сім років, що Джордани ставили Бога на перше місце у своїх фінансах, їхній борг зник. Ми стали вільними. Це прекрасне почуття. Я ні на що його не проміняю. У нас з'явилося стільки різних варіантів. Ми змогли давати більше на додачу до десятини. Ми спонсоруємо трьох дітей. у кількох організаціях. Протягом цих років Рональда і Стефані не раз підвищували на роботі. за якийсь час Рональду запропонували кращу роботу після того, як він почав давати десятину, його дохід зріс утричі. це не випадковість. Ти приводиш до ладу одну сферу життя, і вся решта слідує за нею. І сьогодні подружжя шукає можливості жертвувати. Я почав більше співчувати. Мої очі відкрилися на потреби царства. Тільки Бог міг це зробити. Обити Джордани купили будинок і нещодавно їздили до Ізраїлю. Вони радять усім, хто хоче побачити зміни у своїх фінансах, зробити десятину та пожертви пріоритетом у своєму житті, як це зробили вони. Досліджуйте слово Боже, знаходьте місця цієї теми, застосовуйте їх на практиці, і ви побачите, як Бог працює. Якщо ви почнете давати десятину, Бог примножить те, що у вас є. Дайте йому 10% і Бог подбає про вас у цьому весь секрет. Бог справді подбає про вас. Рональд і Стефані дізналися про це і застосували на практиці. Це не якась схема швидкого збагачення. Ви самі чули, що їм знадобилося сім років, щоб вибратися з боргів. Це тривалий період часу, але тепер ця сім'я може жити так, як задумав Бог. Вони тепер не раби тих, хто дав їм у борг. У них тепер є майбутнє і надія. Вони спонсору. Ують дітей, усе це стало можливим, тому що вони сказали: добре Боже, ми зробимо по-твоєму. Ось вам обітниця з Матвія 25, Бо кожному хто має, дасться і примножиться. Рональд і стефані сказали, ми будемо правильно використовувати те, що нам дали. по перше. Ми виберемося з боргів. Ми будемо давати десятину. відкладати, дотримуватися цих принципів. І ви бачите результат. Їм знадобилося сім років. Скільки знадобиться вам? Це залежить від вас. Що довше ви будете тягнути, то пізніше побачите результат. Застосуйте на практиці ці принципи і почнуть відбуватися чудові речі. Якщо ви хочете зробити це, то приєднайтеся до нашого служіння. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Сьогодні Жан Марк активний трирічний малюк, який любить бігати та гратися. Однак ще нещодавно у нього була дитяча катаракта. Лікар сказав, що без операції хлопчик осліпне. Проте ви повернули йому зір Майлін мати одиначка, яка виховує трирічного Жан Марка разом зі своєю матір'ю. Вони живуть у маленькому рибальському селищі на Філіпінах. Майлін помітила, що Жан почав мружитися, немов йому було погано видно. Жан Марк часто має дивний вигляд. Він майже повністю заплющує очі, коли примружується. Майлін їздить заробляти гроші у велике місто, яке розташоване далеко від дому. Мені боляче, що я не можу постійно бути з ним, обіймати, втішати його. Важко бути матір'ю одиначкою одного разу. Їй зателефонувала мама і повідомила жахливу новину. Пам'ятаю, мені на роботу зателефонувала мама і сказала, що побачила щось біле в зіницях Жан Марка. У Жан Марка діагностували катаракту на обох очах. Лікар сказав, що позбутися її допоможе тільки операція і що вона коштує три тисячі доларів. А Мейлін заробляє три долари на день. А вони сказали, що якщо не зробити операцію, мій син осліпне. Коли я почула це, то немов провалилася під землю. У мене не було жодної надії. Але офтальмолог хлопчика доктор Рейчел Маланте звернулася по допомогу до операції благословення, і наші представники зустрілися з цією родиною і оплатили операцію. Після операції зір повністю повернувся, чому хлопчик був дуже радий. Тепер він легко пізнає людей. Він бігає, не спотикається, не врізається у речі. Я вдячна Богу за лікарів і операцію благословення. Партнери CBN. CBN, ви змінили життя Жан Марка. Частина кожної вашої пожертви підтримує організацію, яка оплачує операції дітям і сім'ям, як ви самі бачили у цьому сюжеті. Але операція благословення не зупиняється на цьому. Вона так само забезпечує людей питною водою, допомагає після катастроф, роздає продукти і робить багато іншого в усьому світі. І пам'ятайте, що усе це робиться в ім'я Ісуса. Тож, якщо ви дивитеся на нас і відчуваєте. Спонукання у серці стати партнером CBM, то я закликаю вас зробити це саме сьогодні. Приєднуйтеся до нас. Шенієнсешині та її сестра близнючки, але й одна відмінність: Шенішині народилася з отвором у серці і без операції могла померти. Подружжя Лу раділи, коли в них народилися двійнята. Вони сподівалися, що їхні дівчатка завжди будуть здоровими і щасливими. Але незабаром вони дізналися, що у однієї дівчинки шиньє був отвір у серці. У неї діагностували гостру легеневу гіпертензію, яка могла призвести до удушення і серцевої недостатності. Коли я дізнався, це був шокований. Я чув про проблеми з серцем по телебаченню, але не думав, що хтось у моїй родині матиме щось схоже. Лікар сказав, що якщо їй не зробити операцію, то вона може не дожити навіть до року. Щодня у Шенє були проблеми з диханням. у неї було недостатньо кисню в легенях, і тому вона захлиналася, коли пила молоко. Вона не росла, не могла говорити, багато плакала і кричала. Думаю, так вона просила нас врятувати її. Місяць Лу попросила рідних позичити гроші на операцію, але вони відмовили. Тоді містер Лу пішов працювати на шахту. Коли я хотів кинути цю роботу, то згадував про доньку і продовжував там працювати. тим часом шинь слабшала, а отвір у серці ставав дедалі більшим. Сім'я Лу боялася, що дівчинка помре. у моєї доньки були тонкі вени, і лікар у лікарні не з першого разу потрапив у них голкою. Ми з чоловіком плакали, спостерігаючи за цим. Місіс Лу була християнкою, але залишила віру. Тепер вона відчайдушно намагаючись врятувати своє малятку, знову молилася. Я згадала, як Бог допомагав мені в дитинстві, і почала молитися. Господи, я хочу, щоб шинє стало краще. Прийди і благослови її усе в твоїх руках. Незабаром медсестра розповіла батькам про операцію благословення, і ви допомогли зробити операцію Бог почув мої молитви і допоміг нам через операцію благословення. Без вас нашу доньку не прооперували б. Дякуємо вам. Дівчинка набрала три кілограми. Тепер вона повзає і сміється. Я дуже радий бачити зміни. як вона стає іншою. Шиньє любить грати зі своєю сестрою. Тепер у неї буде чудове життя. Я вдячна вам від усього серця. У неї така чудова усмішка і все це стало можливим завдяки вам. Ви дали цій дитині майбутнє і надію, і це просто безцінно. Спасибі вам, Якщо ви партнер клубу 700. ви робите добро в усьому світі. Якщо ви ще не з нами, то я запрошую вас приєднатися разом. Ми зможемо зробити ще багато чудових і прекрасних речей. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують гості легендарного клубу 700 Є живими свідками Божих чудес, завдяки вашій фінансовій підтримці. Програму може дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл. Два життя обірвалися, коли Ребека Джонс пішла у жіночу консультацію у Піцбурзі. Її ненароджені дитини та її власне. Ребека каже, що залишила там частину своєї душі, і наступні 15 років вона думала, що не зможе повернути її назад. я лежала і думала, що мені робити. Я думала, він любить мене. Мені ні з ким поговорити про це. Доведеться йти самій. Я не можу нікому розповісти, бо усі будуть розчаровані. Мене хвилювало, що інші думали про мене. Я не можу розповісти подрузі, адже вона розповість іншим. Сором почав поглинати мене відразу після аборту. Влітку 2004-го 18-річна Ребека Джонс вийшла з жіночої консультації і зрозуміла, що її життя не буде колишнім я пам'ятаю, як вийшла і відчула, немов залишила частину душі у тому місці. це було жахливо. Її хлопець, який обіцяв бути з нею поруч, не дотримав обіцянки, як і її батьки, які розлучилися, коли їй було шість. Мій батько пішов і не був поруч із нами. Мама почала ходити по барах, і у нашому домі. Постійно з'являлися нові чоловіки. Мені було важко зрозуміти, чому це відбувається. Чому вона не піклується про мене і сестер? Чому її постійно немає вдома і чому ми маємо просити їжу у наших сусідів? Ребека друга з п'яти дітей, намагалася піклуватися про молодших сестер. А вона стара навчилася у школі і хотіла усім догодити Та після аборту усе змінилося. Я зрозуміла, що зазнала поразки. мені здавалося, я впала на саме дно, і тоді вирішила, що все інше не має значення. Богу немає діла до мене. Тож і мене не хвилює, що буде зі мною. моє життя більше не має жодного сенсу. Протягом наступних 15 років ключову роль у житті Ребеки відігравали наркотики та алкоголь. Я підсіла на оксикодон і моє життя покотилося вниз. Я кинула школу медсестер і працювала офіціанткою. А щоб у мене був постійний запас наркотиків, я жила з наркодилерами сестра Ребеки Менді, християнка, дізналася про наркотичну залежність своєї сестри. Пам'ятаю, ми їхали на пікнік, а Ребека постійно відключалася, а вона була під кайфом. Я це бачила. ти прямо як мати. Я завжди це чула. Для них я йшла шляхом матері, але так воно і було. Я злилася на неї. Та що з тобою відбувається? Але менді знала Ісуса так, ми молилися. Я вірила, що вона отримає зцілення. Я знала це, а вона підбадьорювала мене у моєму житті. Був хтось, кому я була б не протягом цих років Ребека кілька разів перебувала в реп-центрі, але все одно поверталася до наркотиків. Я вважала, що недостойна звернутися до Бога. Я думала, він не хоче мене чути, А все тому, що я відчувала неймовірний сором. Скільки б ребека не старалася, вона не могла залишатися тверезою. І в березні 18-го року, у 33 роки, після ще одного реп-центру у Ребеки сталося передозування не знаючи, як позбутися емоційного болю, а вона пішла до церкви своєї сестри. Я прийшла і мене зустріли з любов'ю, теплом і благодаттю. Я не заслуговувала на це. Я була на дні. І коли почалося поклоніння, моя подруга підійшла ззаду і сказала: Ребеко сором іде геть від тебе. І під час того поклоніння я зустрілася з Господом Ісусом. І Він сказав, я тут, я люблю тебе, я прощаю тобі. Я вперше в житті прийняла, що Ісус любить мене, що прощає незалежно від того, що я зробила. Він пробачив мені. І це повністю змінило моє життя. І я вдячна йому за це. Повернувшись до репцентру, Ребека більше не трималася за почуття сорому, бо знала, що Ісус любить її і дасть сил для перемоги. Життя важка штука, бувають різні обставини. Я залишила наркотики. Люди можуть дивитися на моє життя і думати: Вау, як їй пощастило! Як добре, що Бог прийшов до неї. Так, він прийшов до мене, але мені потрібно було щодня робити вибір, щоб іти за ісусом. Сьогодні Ребекка одружена з Джастіном. Вона ходить у свободі та любові Христа. Я вірю, що він любить мене, що він помер за мене, щоб я жила у свободі та прощенні. я вірю всьому, що він говорить, усім його обітницям. бо я знаю, хто він і хто я у ньому. Я славлю Бога за те, що він зробив у житті Ребеки. Упевнена, що інші чинять так само, але я так само вірю, що Бог хоче, щоб ми звернули увагу на ті речі, про які говорила Ребека. Перше, про що я хочу поговорити, це почуття сорому. І багато хто з нас ходить з тягарем сорому сором за минуле, за поточні обставини, за те, що ви зробите у майбутньому я хочу нагадати своїм братам і сестрам у Христі: можливо, ви ходите з Ісусом уже понад 30 років, або тільки почали ходити з ним, а можливо, не вірите в нього, не віддали йому своє життя. Я хочу підбадьорити вас незалежно від того на якому етапі ви перебуваєте. Коли ви приймаєте чудовий дар порятунку і стаєте дітьми Божими, сором не ваша доля. Сором – це не те, що Бог приготував для вас. Ми покликані ходити не в соромі, коли приймаємо дар спасіння і прощення гріхів. Ребека ходила з жахливим почуттям сорому. Однак, коли вона прийшла до церкви, вона пережила зустріч із Духом Святим. Її подруга підійшла до неї і сказала, сором іде від тебе Ребеко. І знаєте, я хочу сьогодні сказати те саме і вам. Сором іде від вас. В ім'я Ісуса. Сором іде. Ці ланцюги, які так довго утримували вас, руйнуються зараз кров'ю Ісуса Христа. Ісус, пробачу вам і ви повинні пробачити сьогодні себе. припиніть згадувати і розмірковувати про минуле. про те, що ви зробили за кілька годин до цього. Залиште це все у минулому. тому, що у Бога є свобода для вас. Христос звільнив нас для свободи. свобода ось ваша доля. Я хочу поділитися ще одним місцем писання. Друге, Петра 3. там сказано: не зволікає Господь з виконанням обітниці, як дехто вважає, що це зволікання, але довго терпить нас. Просто вслухайтеся в це. він довго терпить. він терплячий до нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. «Я славлю Бога за те, що він був траплячий». Зі мною і з вами. Якщо ви дивитеся нас, але не віддали своє життя Ісусу, не покаялися у своїх гріхах, не попросили Господа прийти у ваше серце. то сьогодні саме ваш день зробити це, тому, що пам'ятайте, що Бог терплячий до вас. Він чекав на цей день. він не відвернувся від вас, а повернувся до вас. Пора повернутися додому, друзі. Якщо ви дивитеся нас і хочете стати вільними від сорому від кайданів і гріха, то помоліться зі мною помоліться щиро, і ви побачите, які зміни відбудуться. Небесний очі. Ісусе, я звертаюся до Тебе, Господи. Я дякую тобі за милість і благодать. Дякую тобі за те, що ти був треплячий до мене. Сьогодні я відвертаюся від своїх золих справ і відрікаюся від сатани і його шляхів і приймаю благозвістку Євангелія, що Ісус Христос, Син Божий, і мій Спаситель. Він помер на хресті, щоб пробачити мої гріхи. Господи Ісусе, я обираю сьогодні тебе. Зруйнуй Кайда незалежності, сорому, тривоги, депресії та гріха у моєму житті. Очисти мій дім зроби те, що тільки ти можеш. Я молюся і прошу в ім'я Твоє. Амінь і амінь. Якщо ви повторили цю молитву зі мною, прославте Бога. Нехай всі дізнаються про це. У нас є чудові ресурси, якими ми б хотіли поділитися з вами. Вони допоможуть вам на вашому шляху віри. Дивіться наші історії на Ютуб каналі. А закінчимо ми зі словами з псалма. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на тебе.